Доброго раночку. Познімаю. Отакий у нас туман. А ми вирішили пройтися. Ось, бачите, який мусорник. Сміття викидають дачники. А ми вирішили пройтися трохи далі. Трохи-трохи. Що там ви нанюхали? Ну так, бачите, як засирають посадки. Просто засирають посадки. <clears throat> Приїхав, викинув сміття. І все. Хоча у нас в селі на кожній вулиці стоять баки. Сміття прибирається кожного дня. Ну, от такі люди свині. А ще щось говорять про тварин. Що ви там нанюхали? Пошли. Гарна у нас <clears throat> діляночка, де можна погуляти. Да? Гуляй не хочу. Не хочу. Хочу, хочу, хочу. Травичка зелена. Будемо йти назад. О, нарву, бачите, стрілочку. Нарву курочкам травички. Яким цікаво. Яким цікаво. Хто там напсюхав, хто там напісяв. Фу, Даша, фу! І треба ще лизнуть. Глаша! О, Господи. Прогулянка. Ну, а йому треба все обнюхать. Боб!
Така у нас прогулянка. Гуляй не хочу. Хочу гуляю, хочу не гуляю, да? Даша? Кабанчики мої. М, Бабусика покажу. Хвостик заживає. Бабусик, хвостик свій покажи. О, заживає вже хвостик. Отак, заживав вже хвостик от вам. І залоза. Забита залоза. Пришлось визивати ветеринара надо нашого Сашу, щоб він нам Бубику залозу порихтував. Да, Лаш? Прогулянка. Ну, ідемо ще далі, далеко-далеко. Потім в кругову по ялинкам і додому, да?